Польща глибоко розділена зсередини. Не кордонами, не мовою і не історією, а людьми, які живуть в одній державі, але бачать її майбутнє абсолютно по-різному. Одна Польща консервативна, обережна, з недовірою до змін і сильним відчуттям загроз. Інша відкрита, міська, орієнтована на захід і нові правила гри. Між ними не просто суперечки, між ними постійне напруження, яке пронизує політику, медіа, вулиці і навіть родини. Населення Польщі різко розділене. В одній країні утворились два ворожі табори, і, здається, ніщо не зможе їх об'єднати. Але як це могло статися? Після часу Наполеона Польща потрапила в складну ситуацію, оскільки навколо неї опинилися держави, які вирішили стати супердержавами: Габсбурзька імперія, Пруська імперія та Росія. Вони просто вирішили поглинути все, що могли знайти в Польщі, яку розглядали як ігровий майданчик. Поляки не мали змоги повернутися на свою батьківщину протягом 123 років. Потім Перша світова війна, а за нею Друга. Сталін і Гітлер миттєво повертаються до анексії Польщі. Давайте на мить зупинимось і розглянемо історичне становище Польщі. Все стало набагато гладше. Вони переїхали на захід після Другої світової війни. Таким чином, поляки виграли деяку територію, а ще втратили землю на користь совєтів, яку Німеччина контролювала протягом поколінь. Назви міст це відображають. Польща має свої нинішні кордони приблизно протягом 80 років, що здається тривалим терміном, але якщо згадати історію, це дуже короткий час, а пруська окупація, окупація росіянами та австро-угорцями вплинула на населення. Не тільки тоді, наслідки помітні і досі. У 2023 році, через 109 років після початку Першої світової війни, виборча карта Польщі все ще показує довоєнні імперські кордони країни. Ця дискусійна гілка набула великої популярності. Я не надавав цьому великого значення, поки раптово не побачив довоєнні кордони імперій. Ось карта останніх виборів. Прогресивна опозиція чітко перемогла в західному регіоні Польщі. Крім того, вони перемогли в більших містах з більш прогресивним населенням. На сході консервативна партія показала кращі результати. Це сільська місцевість, що не розвивається так добре, як решта Польщі. Тут розташовані деякі з найбідніших провінцій, але чому ці карти так чітко зображають колишні імперські кордони? Можливо, небагато людей свідомі, але лише 75 років тому багато районів Західної Польщі нагадували Дикий Захід. Це здебільшого пов'язано з тим, що наприкінці Другої світової війни Сталін залишив цю територію на сході, а Польща отримала всю німецьку територію на заході, змусивши мільйони людей покинути свої домівки. Як німці, так і поляки оселилися на цій території, яка раніше була німецькою.
Польський народ втратив свої домівки, свої звичаї та свої громади, а також соціальний контроль над місцем, де вони жили багато поколінь. Люди стають менш традиційними внаслідок того, що мають більше свободи вести себе так, як їм хочеться. Інший аргумент полягає в тому, що ті, хто змушений переїжджати, зазвичай інвестують в предмети, які легше транспортувати. І це дослідження демонструє, як акцент на освіті в цих домогосподарствах залишається актуальним до цього дня. Різниця в освітніх результатах між особами, які були змушені мігрувати для отримання вищої освіти, та тими, хто цього не робив, очевидна. Це пов'язано з більш прогресивним використанням. Факт, що ці країни знаходяться ближче до Німеччини, також може бути фактором їх більшого успіху. Німеччина є найбільшою економічною силою континенту, і вести бізнес або торгівлю з ними набагато простіше, якщо ви живете поблизу. Східна частина Польщі насправді розташована на межі ЄС, далі від будь-яких економічних можливостей, якщо ви розглянете ЄС в цілому. Більш заможні люди, як правило, мають більш ліберальні погляди. Крім того, люди на сході Польщі можуть бути більш консервативними, оскільки цей регіон є старшим та більш сільським. Це лише деякі з відповідей. Однак реальність є складною і існує більше історичних відмінностей, які досі впливають на життя людей сьогодні. По-перше, розбіжності не обмежуються виборчою картою. Крім того, заняття людей на сході та заході відрізняються. На сході сільське господарство відіграє значну роль. У деяких країнах 40% населення досі працює в сільському господарстві, що майже невідомо в інших сучасних країнах. Однак індустріальна та сервісна сфери є основними в Західній Польщі. Проте слід пам'ятати, що Польща була розділена в 1800 році. Оскільки промислова революція розпочалася в ці роки, вони є дещо знаковими. Центральна Європа вирішила продовжувати займатися сільським господарством, тоді як західні країни почали індустріалізацію у XVIII столітті. В результаті виникли варіації в залізничній системі, наприклад. Ви можете побачити поділ, подивившись на цю карту залізниць з початку 19 століття. Як складова частина Пруської імперії, Західна Польща індустріалізувалася набагато швидше, ніж східні регіони, що перебували під правлінням Росії та Австро-Угорщини. Більше того, індустріалізація такого масштабу просто не змінюється за одне або два покоління. Однак це не обмежується лише цим. Сільське господарство також практикується по-різному різними людьми. Це видно на супутникових знімках. Простими словами, західні наділи значно більші. Тут ферми є великими корпораціями. Ринок є метою їхнього виробництва. Однак на сході є значно більше менших наділів. Існує безліч пояснень цієї надзвичайно складної проблеми.
Однак я хочу звернути увагу на два моменти. Частина причини полягає в тому, що на Заході було значно поширенішим, щоб старший син володів усією землею. Однак на Сході, особливо в Австро-Угорщині, ферми могли бути легше розподілені між дітьми. Це призводить до великої кількості менших ділянок. Крім того, більшість землі була колективізована за радянської влади на Заході, а на Сході, з якоїсь причини, це не спрацювало. Ці карти відображають дати будівництва будинків. Більшість старих будинків на Заході була збудована до 1945 року. Оскільки це були німецькі території, так найімовірніше і є. Крім того, решта сільської місцевості не була настільки сильно пошкоджена протягом конфлікту, за винятком міст, які були, на жаль, зрівняні із землею. Однак на Сході, де збудовано значно більше будинків, комуністичні влади, як стверджують, не приділяли великої уваги встановленню туалетів всередині житла. Повинен зізнатися, що це не є єдиним поясненням. Було також більш поширено в цих районах, коли люди будували туалет за межами свого дому, оскільки вважали це просто менш брудним. Я щиро хочу знати. Наступна карта – це та, яка мені справді сподобалася. У польській мові не так багато слів, які починаються з літери А. Це вказує на те, що не так багато міст починаються на А. Однак інша картина починає виникати, коли подивитися на територію, яка колись була частиною Росії. В результаті у нас є безліч карт, які зображують різні поділи Польщі. Я мушу визнати, що існує безліч ознак у сьогоднішню еру, що ці відмінності зникають. Наприклад, якщо ви подивитесь на результати початкової школи, ви зможете побачити, що стара відмінність поступається місцем новій, оскільки люди переходять із села до метрополії. Просто подивіться на теперішню карту Польщі. 30 років тому жоден з їхніх нинішніх сусідів навіть не існував. Хоча кордони можуть швидко змінюватись, певні речі змінюються набагато повільніше. Речі, які продовжують впливати на людей сьогодні. Наприклад, якою є інфраструктура, що будується, чи є поблизу вас залізнична станція, який стан економіки у вашому районі, чи було фермерство сімейною традицією. Любимо вірити, що ми унікальні люди з вільною волею та можливістю приймати рішення, що впливають на наше життя. Проте ми є продуктом нашого оточення. Це не класичний конфлікт, який вибухає миттєво. Це тихий розлом, що росте роками. Кожні вибори, кожна криза, кожне рішення лише поглиблюють цю тріщину. Люди все рідше слухають одне одного і все частіше живуть у паралельних реальностях.